Вітаю на каналі Катерина Мальва, любі друзі, гості та підписники каналу. Сьогодні відео про насіння. Яке насіння я закупила для того, щоб саджати на городині на цей 2024 рік. Все сьогодні покажу. Хто не в курсі, ми придбали житло минулого року, хату в селі, де дуже багато землі під город. І цю землю треба всю засадити, щоб вона давала врожай. І цим врожаєм я буду ділитися з вами посадками, як саджала, як воно росло. Будемо все разом з вами робити. А поки я хочу показати, які саме насіння я замовила. Кому цікаво, то будемо дивитись. І так, я замовляла в двох магазинах, інтернет-магазинах. Перше інтернет-магазин, там я замовляла гібриди. Огород.net.ua. Це не реклама, я просто кажу свій досвід, тобто де я замовляла. Чому саме там я замовила? Ці люди, я знаю, вони переселенці з Луганської області, в них був такий самий магазин, але в Луганській області. Через війну вони переселилися, і тому і так я хочу підтримати людей ВПО, які займаються дуже гарною справою. Це насіння, постачання насіння у кожну домівку. Я заказала саме гібриди, вони прийшли мені в зіп-пакетах по 10, а подекуди тут і по 5 насінин. Це дуже гарне, якісне, професійне саме насіння. Кожен зіп-пакет, він окремо маленький, ось дивіться як. Так. І тут насіннячка, кожен підписаний, є QR-код, на який ви можете навести свій телефон і покаже сторінку з сайту, де я замовляла. І все можна прочитати про цю рослинку, коли саджати, і період вегетації, і все таке інше. Також ці насіння, як ми з вами бачимо, вони різнокольорові, тому що вони оброблені спеціальними розчинами, які пришвидшують саме вилуплювання цієї насінинки, так, проростання. Також вони оброблені від шкідників усіляких. Тому це насіння, воно дуже має гарну схожість таку. Як схожість українською, напишіть в коментарях, бо я ще не всі слова запам'ятала. Тут я заказала насіння огірків, помідорів, капуст. Я буду вирощувати декілька видів капусти. Це звичайна білокачанна, це пекінська капуста, кольорова капуста, брокколі капуста і брюссельську я також заказала, але це вже брюссельська із іншого магазину.
Буду все вам показувати, буду вирощувати. Все це буде на каналі. Ось такі насіння я заказала. Тут також є насіння дині. Гібрид я хочу посадити, тому що я дуже люблю дині, але в мене алергія на дині, які продаються, бо на полях їх вирощують, всі ми знаємо, додають туди хімікати, які прискорюють рост, які заважають шкідникам розмножуватися на полі. І тому в мене на якісь ці обробки, на ці хімікати саме алергія. Тому я не купую дині, я дуже їх обожнюю. Коли я беру домашні дині, наприклад, то ніяких проблем алергії в мене нема. І ось тому я хочу спробую, посаджу і спробую виростити саме диню на моїй ділянці. Так, далі ще є один магазин, де я заказувала дуже багато, ось його назва. Це також не реклама, просто я покажу, що ось там я заказала. Чому саме там? Тому що там був той асортимент весь, який мені хотілося би мати на своєму городі, і я заказала саме там. Мені сподобалось, що в них є ось такі класні баночки для зберігання. Ці баночки дуже чудові. Чому? Ми відкриваємо, беремо стільки насіння, скільки нам потрібно, і потім закриваємо, нічого з насінням не трапляється. Тобто воно зберігається в прохолодному, сирому, не сирому, прохолодному місці влітку, і воно не втрачає свої властивості. Зараз я коротко вам покажу, що я саме заказала. По-перше, хочу сказати, що я заказала в цьому магазині ріпак. Так, я знаю, що він бере дуже багато азоту із ґрунту, але ріпак – це дуже гарний сідерат. Він також той азот і віддає, коли розкладається саме в ґрунті. Взагалі, що таке сідерати? Сідерати – це зелені добрива, це такі рослини, які тимчасово вирощують на вільних ділянках з метою поліпшення структури ґрунту і також збагачення ґрунту азотом і з метою пригнічення росту бур'янів. І на ті частини моєї ділянки, де я не буду саджати культури, я засаджу ріпаком. Бо в нас є частина, де ми плануємо посадити потім дерева. Там, в принципі, я не хочу бур'янів, і я можу засадити ріпаком, потім ми перекопаємо все це, і ріпак буде нашим добривом. Ось ріпак я заказала. Далі я заказала дуже багато зелені, бо, перше, я обожнюю зелень, я знаю, що вона дуже корисна. До речі, хто ось купляє, приймає хлорофіл, все це є в зелені.
Я привчаю своїх рідних, дитину свою до того, щоб цю зелень саме їсти в салатах і якомога більше. І я вирішила засадити те саме, що я люблю сама їсти. І зараз зелень дуже-дуже багато коштує, особливо взимку, а її можна заморожувати. Як заморожую я можу показати вам в інших відео, а зараз коротко розкажу. Якщо вам треба заморозити багато зелені, але у вас мало місця, наприклад, одна морозильна камера чи, наприклад, лише ось на три частини ось ця морозилка стандартна, то я беру зелень, блендерю її, і це виходить такий концентрат, як смузі. І я заморожую в формочки для льда, і потім додаю в страви, в спагетті, додаю в супи, додаю в салати, всякі соуси. І воно зберігає після заморозки свої якості. Звісно, що не 100%, бо 100% це коли ти зірвав з грядки, помив і з'їв. Оце 100%. І так, що я заказала саме із зелені? Зараз скажу, це шпінат, жирнолистий матадор гігантський. У мене тут декілька видів виробників: Агровесна, просто весна, торгова марка. Значить, шпинат я заказала собі, бо дуже люблю шпинат. Потім я заказала такий салат ромен. Заказала мангольд. Я заказала, зараз покажу ще ось такий салат, дуже цікавий, китайський горчичний шпинат. Будемо з вами вирощувати, буду все вам показувати. Звичайно, кріп, без нього нікуди. Також черешкова селера. Я її використовую для смузі та для соку. Вона дуже корисна. Її також можна додати в страви, в салати, але це хто як любить. А от саме в смузі з огірочком, з яблучком, вона дуже-дуже дуже смачна. Далі я заказала цибулю на зелень, яка багаторічна, буду саджати. Одеський кучерявець – це must have для кожного. Також я заказала петрушку, я заказала руколи багато, цілі два пакета. Дуже багато кінзи заказала. Цілий пакет, він повний до самого верха. Я дуже полюбляю кінзу, я полюбляю її з м'ясом, отак от просто їсти жменями. Заказала собі мезуну японську. Це щось на кшталт руколи, але вона не така гостра, вона більш свіжа. Це як наче салат віз руколо схрещена, щось таке. Ну, більше на руколу схоже. Далі я заказала бриз батумі тархун багаторічний, базилік фіолетовий, базилік зелений. І заказала ще Так, що ще тут поназаказувала? Наче із зелені це все. Червоний красень, да? А, чорний красень, прошу, вибачте. Чорний красень я заказую не кабачки, а завжди цукіні. Поясню чому. Цукіні дуже гарні до заморозки. Вони більш плотні, ніж кабачки, і вони мають більш привабливий такий вигляд, і більш вони довше зберігаються. Саме через це я саджаю лише цукіні. Ще я роблю іноді в клярі ось ці квіточки цукіні, вони смачні дуже. Мені подобається саме цукіні. Хоча цукіні це в перекладі з японської і є кабачок. Дзукірі, <laughs> дзукіні чи дзукірі, якось так звучить. І ось я цей чорний красень буду саджати замість кабаків. Я не мариную їх. Чому? Я не вважаю, що маринади є корисними. Це як різноманіття харчове і лишень. Також я посаджу моркву, я взяла тіп-топ і червоний велетень. Буду саджати їх спеціальним способом, щоб не проривати. Все вам буду показувати в своїх відео. І ще в мене лишилася морква, коли ми евакуювалися з Донецької області, в мене було насіння моркви, яке я купила прямо в моєму селі, де я народилася, і насіння редису було, і чомусь я от зібрала речі і взяла ось так, <laughs> схопила це насіння, у кишеньку поклала, навіть не знаю навіщо, але ось як факт, що таке в мене є. Кавун ультраранній і кавун вогник. Я не знаю, як росте бахча саме на Черкащині, але ось бахча, наприклад, на півдні Харківщині, в принципі, вона росла норм. Тобто можна було зібрати врожай невеличкий, але можна було, особливо вогники там гарно росли. Ще, що я купила? Дуже багато накупила я саме цих капуст усіляких. В мене є гібриди, тут в гібридах є кольорова брокколі, пекінська, звичайна капуста, рання і агресор. А також я ще цукровий хрусткіт собі заказала, брюссельська, фіолетова капуста, савойська капуста, ще трохи сортової брокколі і сортової пекіночки. Капуста кольорабі, я її взагалі обожнюю, клас. Ще заказала фенхель. Хто вирощував фенхель, напишіть в коментарях, ви саджали його в лютому, в березні чи в квітні вже в ґрунт, бо всі саджають чомусь по-різному і зазвичай всі вирощують його на зелень, а я б хотіла не на зелень, а саме на овоч. Фенхель, він має такий анісовий присмак. Він такий специфічний, але якщо в тебе багато землі, можна і проекспериментувати. Цибуля халцедон, я буду вирощувати її через розсаду, це буду показувати. Цибуля порей дуже обожнюю, вона дуже корисна, її можна і заморажувати, і додавати, навіть додавати в яєчні, в інші страви, в м'ясо, в супи, в салати. Це must have. Ще цибуля порей. Також на корінчик я буду вирощувати пастернак, петрушку і селеру таку укорінену. Як це все вирощувати, також буду знімати, будемо разом з вами все це робити. Дуже полюбляю, як це називається? Стрючкова фасоль її називають, такими штучками невеличкими вона продається в магазинах. І ось я буду її вирощувати також, бо я дуже це таке люблю. Також буду вирощувати буряк, бо Україна без буряка нікуди. Я полюбляю буряк і в салатах, вінігретам, ця сельдь під шубою, борщ я завжди додаю бурячка. Навіть роблю десертний такий спосіб. Я натираю бурячок, туди додаю горіхів, чорносливу, сметанки, белісімо. Також я буду вирощувати небагато квасолі, це біла і така полум'яний язик називається. Буду вирощувати таким способом, як вирощують на заході України. Вони її ставлять до неї опору і підв'язують, вона росте до опори і не займає багато місця на городі, що дуже класно. Також далі я дуже полюбляю, і моя дитина, горох. Дивіться, скільки гороху я поназаказувала. Буду саджати його цілий рік. Зберу, потім знову посаджу, бо дуже дитина це полюбляє. Хоча ось саме горох, який є першого врожаю, він саме ніжний. Далі ще буду вирощувати, звісно, кукурудзу, тому що кукурудза всьому голова, да, кукурудза це дуже класно, її зварив і можна перекус робити, можна їсти замість сніданку, замість обіду. Це завжди корисно. До речі, кукурудза, вона не містить глютену і вона містить дуже-дуже багато вітамінів групи Б. І це дуже корисно для організму людини. Так, це все я покладу. І ще, що заказала? Я заказала міцелій глив і міцелій шампіньйону. У нас є льох, і там досить просторо, є куди оце все вирощувати. Також будемо знімати все, як ми це робимо. Буде цікаво. Далі, я такий редисочний маньяк, я дуже полюбляю редиску.
Редиска для мене, вона дуже-дуже смачна. Саме я її дуже люблю в нашій сім'ї. І я виросла там, де цю редиску вирощували на розсаду. Ну, не на розсаду, її вирощували саме починаючи з лютого, робили такі пучки зелені. Хто купляв от такі пучки, там, де тут редисинки чисті такі, тут пучки. Оце продавали раніше пучками, а потім вже, коли більше врожаю, то вже на... О, вибачте, по мікрофону стукнула. То потім вже ми люди, які цим займалися, продавали вже так по кілограмах. А от в нас дуже-дуже багато людей в селі займалися вирощуванням саме зелені і саме редиски. І я дуже полюбляю редиску. Завжди її саджаємо. Також ми її саджаємо в незвичний для всіх спосіб, де її не треба проріджувати. Так, це саджається більш кропітливо і довго займає по часу, але це така своєрідна медитація. Якщо вам подобається сад-город, то це не буде для вас проблема. Також все буду показувати. І так, я взяла редиску, дуже багато. Я і редьку купила, і редиску. Редиску зараз я вам покажу, скільки. І ще в мене там була. Оце все редиска, люди добрі. От я ж кажу, я редисочний <laughs> маньяк. Мене більше всього я заказала саме редиски. Тут є редиска 16 днів, редиска 18 днів, герцог, є така редиска ківі, така красива, і ще щось тут сакса. І вона такі крупненькі в неї плоди, класно їх буде, ну не плоди, насіннячки, дуже класно буде її саджати. І плоди мають бути теж крупненькими. Загалом редиску я планую саджати вже в березні, якщо, звісно, не буде морозів, під плівку, щоб був вже в квітні результат. Далі, що ще я заказала дуже цікавого? Я заказала редьку дайкон, редьку Сашко рум'яний, імператорський дайкон, це довга, і Сашко це таке кругленька редька. Я дуже полюбляю редьку і просто так їм, вона не гірка, редька дайкон, дуже свіжа і дуже соковита. Також зимову чорну редьку, це must have в селі, особливо коли є простуда, кашель, схильність до захворювань, у кого низький імунітет, треба їсти редьку, бо вона дуже-дуже корисна. Також я заказала, окрім гібридів помідор, ще заказала ось такі сортові Black Cherry, Чорний принц. Тут в мене ще черрі, помідор гібрид Катюша, Волове серце. І ось такий він кімнатний, але я буду його вирощувати на вулиці, можливо, навіть в горшиках, якщо я знайду там горшики. Можливо, ще там залишились від минулих господарів ці горшики, і я буду в них вирощувати.
Так, далі, що ще в мене тут таке красиве? В мене є перець, я заказала перець жовтий, помаранчевий, червоний. Зараз вам покажу. Жовтий, помаранчевий ось такі. Тут червоний, тут немає фото. Тут є QR-код, до речі, де виводить також на сторінку цієї компанії, де можна почитати про ці перці. Також буде відео про це, як це все вирощувати з порадами і як я це робила. Також я заказала із перцю собі ратунда. Він дуже класний, коли його квасити, ратунда, з помідорками. І перець чилі, я дуже люблю гостре. Ще я заказала у гібридах, тут є баклажани темні і баклажани світлі сортові айсберг, ранньо стиглі. Також буду саджати. Я не дуже люблю баклажани, але ось в деяких стравах вони мені подобаються. Наприклад, баклажанна ікра, коли це все не мелиться, а коли це нарізається такими кубічками, все смажиться, всі овочі. І я люблю, коли додають туди саме баклажани, дуже смачно. Ще я люблю баклажани на грилі, баклажани на вогнищі, баклажани просто піджарені на сковорідці, мені теж подобаються, і рулетики з баклажанів. А ще мені дали дуже гарний рецепт з баклажанів. Будемо, якщо все виросте, буде дуже гарним, будемо його пробувати, як його робити. Ще я заказала бочкового та джерелця гібриди. Тобто в мене огірки будуть лише гібриди. Чим гарні гібриди? Тим, що в них більше проростання, ніж в сортових, і вони не так схильні до захворювань. Ось. Але з гібридів не можна взяти насіннячка. Також я заказала все не тільки для городу, але й для саду. І в городі я також буду це саджати. Це всілякі квіти. Чому саджати? Так, в мене багато гібридів, там не потребує опилення ці культури, але й багато сортових я назаказувала насіннячка, де потрібні опилення. І ще у нас у сусіда є бджоли, я думаю, їм сподобається. Тому назаказувала ще квітів, я їх посів в городі. До квітів я також заказала м'яту, перцеву лимонну. Я дуже влітку полюбляю робити лимонади, всілякі смачнющі, і тому заказала багато таких ось насіння таких культур, щоб робити саме напої. Також розмарин дуже полюбляю. І десь в мене тут був чабер. Чабер, французький чабрець написано. Ще я замовила собі лаванду, буду вирощувати, буду висаджувати. Здається, тут треба В контейнері вихідної суміші для розсади. Тобто його треба саджати на розсаду спочатку, а потім вже висаджувати у ці, як їх, у ґрунт. Тут багато насіння, зараз я вам покажу. Ось і там ще було. Ну, в принципі, нормально. Будемо висаджувати, буду все робити. До речі, напишіть в коментарях, як ви саджаєте, в касети чи в плошки. Як краще, як у вас краще виходить. Бо я планувала касети, але ось для квітів я візьму плошки, мабуть. Також квіти низькорослий, соняшник, куди, яка українська хата без соняшника? Ще в мене є, я збирала на клумбах у Києві. Чорнобривці збирала, космею збирала, збирала, звісно, мальви, куди без них. Ще я взяла ехінацею, я її також додаю до чаю. Кажуть, що ехінацея, вона зміцнює імунітет, то що дуже добре. Лікарська ромашка – це завжди must have, вона і красива, і вона як бур'ян, вона росте всюди, їй не потрібен якийсь такий уход. Так, багато петуній поназаказувала, щось зайде, щось не зайде. Я не буду їх саджати на розсаду, я їх посію ось так, що взайде, то взойде. Не взайде, нічого страшного. Це така більше, знаєте, примха моя, квіти, ніж щось таке професійне. Я саме роблю наголос на культурах таких овочів в цьому році, а вже як далі піде, так піде. Бо мені потрібно подивитись, що саме гарно всходить і що саме гарно в мене виходить вирощувати саме на цій землі. І вже на наступний рік будемо відштовхуватися від цього. Ось, наприклад, мені не давалися перці зовсім, тому я купляла розсаду. Цього року вже спробую зробити перці сама. Іпомея. Хто знає, що таке іпомея, дуже гарні квітки. Іпомея – це такий в'юн, який досягає 3-4 метрів у своїй висоті. І там такі маленькі гарні дзвіночки на ньому. Ще я закупила дуже багато матіоли. Дивіться, 4 пакети. В цьому пакеті він повен сім'ян матіоли. Чому я її так полюбляю? За це її вечірній аромат. Коли відчиняєш вночі віконце, і цей аромат петунії, і матіоли, вона заходить до тебе в кімнату, і ти це все вдихаєш, це так приємно. Ті, хто живуть в селі, мають таку можливість, це дуже круто. Я пробувала в місті вирощувати матіолу. Ви знаєте, в мене не виходило. На клумбах треба було міняти ґрунт, я не хотіла цим займатися, а в горщиках вона теж вона виростала, але не дозрівала до того, скільки потрібно. Але саме в ґрунті в селі вона завжди визріває, завжди росте.
Далі я ще заказала ось такий фітоспорин в пасті для підживлення і обробки ґрунту. Ґрунт можна обробляти, можна компост обробляти, можна в ньому замочувати насіння, можна також обробляти рослини в період вегетації, також поливати рослини з додаванням оцього біопрепарату. Це саме біопрепарат, біофунгіцид для лікування профілактики грибних і бактеріальних хвороб, що дуже-дуже потрібно завжди усім. Також я ось такий фітоцид заказала від живої землі, біопрепарат також для захисту від грибкових та бактеріальних також хвороб і прилипач ще. Тут написано, як користуватися, саме для чого, що мені сподобалось, що також це можна для хвойних рослин використовувати, бо я планую також ще хвойні саджати на своїй ділянці. Ну, це вже не на городі, а в саду. І ще я взяла біопрепарат, це захист саду та городу, біопрепарат інсектицид для захисту овочів та саду від шкідників. Актоверм називається. Чому саме біопрепарати? Бо біопрепарати є препаратами натуральними, це виведені спеціальні бактерії, які допомагають ґрунту набувати тих властивостей, які потрібні для вирощування саме саду або городу. А ось, наприклад, ось цей біопрепарат інсектицид, він вбиває шкідників, відлякує їх, і вони не з'являються, і не шкодить саме рослинам. Особливо це гарно, тому що ці рослини, які вирощуємо ми в городі, ми все ж таки їх самі їмо, і не треба їх обробляти, я вважаю, хімпрепаратами, бо хімічні препарати так чи інакше, вони залишаються саме в плодах, і треба багато-багато часу має пройти, поки цей хімпрепарат звідти піде. А не хочеться все ж таки вирощувати для того, щоб споживати хімічні якісь речовини, які не є корисними для людського організму. А ось біопрепарати, їх дуже багато всі хвалять, і я теж вирішила спробувати. І буду користуватися саме біопрепаратами. Ось таке різноманіття насіння я придбала. Напишіть в коментарях, які насіннячка ви саджаєте. Якщо ви з Черкаської області, що найкраще у вас сходить, що найкраще дає врожайність саме на Черкащині. Мені це теж дуже-дуже цікаво. Також не забувайте ставити лайк цьому відео, якщо воно було вам корисне, якщо не було корисним, теж поставте лайк. Я все ж таки для вас старалася і все таке інше.
Також хочу сказати велике дякую всім людям, які підписалися, які дивляться відео на моєму каналі, всі, хто ставить лайки, пише коментарі. Я все читаю, все лайкаю. Мені дуже подобається, що ви пишете коментарі, я слухаю думку кожного, мені дійсно це цікаво. Пишіть, що ви будете вирощувати, які сорти, які гібриди вам подобаються більш за все. Можливо, на наступний рік я теж їх можу придбати, також вирощувати. Також не забудьте поставити лайк цьому відео, підпишіться на канал, хто ще не підписався, тут дуже цікаво, і будемо разом з вами проводити ці садівні городні роботи, все буду вам показувати. Я з вами прощаюся, всім гарного!